Вийдеш за мене? Звичайно, Андрію, я так довго чекала цього. Тоді завтра о восьмій нуль нуль спецівка у Степановича в Комірчині. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У поліцейському відділку. Сер, моя дружина зникла. Вона вчора ходила по магазинах і не повернулася додому. Вік. Я не впевнений, близько сорока. Ми не святкуємо дні народження. Зріст. Я не впевнений, зріст трохи більше п'яти футів. Вага. Не знаю точно, не струнка, не зовсім товста. Колір очей. Думаю, сірі, скоріше всього. Колір волосся. Змінюється кілька разів на рік, може зараз темно-коричневий, я не пам'ятаю. А у що вона була одягнена? Це могли бути штани, а може спідниця або шорти, точно не знаю. На якій машині вона поїхала? Вона поїхала на моєму мотоциклі. Що це був за мотоцикл? Харлі Девідсон Road Glide дві тисячі двадцять першого року, Twisted Cherry з чотирнадцятидюймовим ейпом, Stage два, труби Vance і Hines з риб'ячими хвостами, лобове скло Klock Werks, підніжки джі пі Cycles, шосейні підніжки і дуги, задихається, обливається потом від хвилювання. Не хвилюйтеся, сер, ми знайдемо ваш мотоцикл. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Посперечались якось українці, англійці та французи, хто довше в холодильнику просидить. Англійці взяли з собою карти і віскі, витримали тільки один день. Французи взяли з собою вино і жінок, просиділи два дні. Українці взяли самогон і сало. Тиждень вже сидять два, всі вирішили, що вони там замерзли. Хтось вирішив подивитися, як вони там, відкриває двері, а йому кулаком в писок. Двері знову закриваються. Чується діалог із холодильника. Васю, за що ти його так? Тут і так холодно, він ще й двері відкриває.